Рівне втратило ще двох захисників. На головному майдані міста попрощалися із Тимуром Шанавою та Юрієм Звінчуком. До лав Збройних сил України Тимура Шанаву мобілізували у березні цього року. дванадцятого листопада воїн загинув на Донеччині. Йому назавжди двадцять шість років.
Ми знаємо його дуже малесеньким, ще дуже маленьким, хороша дитина. Шкода, що ну, ще не одружився, дітей нема. Приїжджав до нас у село, до, до бабусі, був на літніх канікулах. Нічого, ну, хороша, спокійна дитина.
Життя п'ятдесятирічного головного сержанта Юрія Звінчука обірвалося сімнадцятого листопада на Чернігівщині. У чоловіка залишилися мати, дружина і двоє дітей.
Дуже приємною, пунктуальною, дуже хороший товариш, ніколи не кине в біді. Разом служили в органах Ем Ве Ес, разом працювали, були на пенсії. Призвали служити, загинув наш колега, друг, товариш і брат.
Людина дуже порядна, відповідальна. Товариш, душа, що, що ж можу сказати? Душа людина. Шкода, коли такі люди. Аж воно не віриться, по сьогоднішній день воно ще не віриться, знаємо, що вже вроді немає.
Тимура Шанаву поховали на кладовищі Тинне у Рівному, Юрія Звінчука на кладовищі у селищі Оржів Рівненського району. Вічна пам'ять та шана українським воїнам. Діана Грицюк, випуск новин.